З Перевального, це біля Сімферополя, де дислокується тридцять шоста бригада берегової охорони, надходить суперечлива інформація. Одні джерела стверджують, що командир частини розпустив нібито особовий склад, а зброю здав на склади під охорону росіянам. Утім, сам командир бригади Сергій Стороженко спростував чутки. Запевнив, що ніхто зброю не складав, але особовий склад справді не весь озброєний. Щоб не допустити провокацій, стрілецька зброя тільки у вартових.
Військова база у Перевальному, навкруги кількасот російських вояків із автоматами і кулеметами, всередині українські військові. В облозі з другого березня. Сьогодні вони склали зброю. Таке повідомлення з'явилося у першій половині дня в інтернеті. Його швидко спростували. Військові залишаються вірними присязі. Щоправда, додають, зброя є не у всіх.
Оружие сдали. Командование бригады это подтверждает. Сейчас в бригаде оружие находится на руках только у караула и дежурного подразделения. Однако, что касается команды прекращать сопротивление, командование бригады потом выступило и сказало, что такой команды не было.
Про дозвіл застосовувати вогнепальну зброю тут знають, але дозвіл, кажуть військові, суто психологічна підтримка. Можливостей користуватися зброєю у вояк нема. Воєнний час не введений, а уже стріляти може тільки вартовий.
Армия живет и действует, имеет полномочия только в рамках, в общем-то, мирного времени. То есть фактически сегодня могут применять оружие только часовые на, ну и караульные случаи там усиления постов.
Російська влада на окупованих територіях готується налагодити роботу відділу міграційної служби. Військовим у Перевальному російські паспорти обіцяють видавати швидко. Усім, хто погодиться служити далі, тільки в армії окупантів. Паралельно запускається дезінформація. Якщо українці відмовляться і повернуться на материкову Україну, вони начебто будуть виключені зі збройних сил.
Но это ложь. Мы в генеральном штабе консультировались. Они жестко опровергают эти слухи, что это ерунда полнейшая. Нашим военным сейчас нужно четкое понимание, что их никто не бросает.
Що робити далі, особливо після двадцять першого березня, коли закінчиться термін перемир'я, тут не знають. Але відповідь від командування тут таки сподіваються почути. Часу залишилось трохи більше доби. Григорій Жигалов, новини два плюс два.